Про міни, їхню небезпеку буду говорити з гостями в нашій студії. Це Олег Дейнека, голова громадської організації Demining Control, і Михайло Попов, директор Центру аерокосмічних досліджень Землі Інституту геології Національної академії наук України. Панове, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаємо, героям слава!
Я не всі регалії ваші сказала.
Нічого, центр був заснований в 92-му році, тобто йому більше 30 років, і приблизно так 6 років ми обіймаємося мінною тематикою.
Обережно міни. Обласна адміністрація Одещини закликала людей не ігнорувати заборону на купання після трагічної події 10 серпня, коли через вибух міни в морі загинули троє людей. Незважаючи на цю трагедію та наявність загороджувальних конструкцій, містяни і туристи продовжують купатися у заборонених місцях. В Одеській обласній військовій адміністрації наголосили, що міна у воді не залишає шансів, і закликали людей не ризикувати життям.
Я хотів би застерегти всіх, не те, що не купатися. Ви маєте просто розуміти, що якщо одеська влада каже про те, що в нас безпечні 32 пляжі, то ми говоримо про воду, яка рухає міну. Як можна казати, в нас безпечні 32 пляжі? Зараз так, може воно і безпечно. За 2 секунди вона буде тут. І вона не буде там, вона не буде безпечною. Не можуть ідентифікувати досі тих людей, яких розірвало в Затоці, зокрема, пару оту. Не можуть. Більше того, сьогодні до мене особисто в друзі, в Фейсбуці попросилася жіночка, яка працює сапером вже не перший рік. І я зі своїм жахом побачив, що вона втратила чоловіка, який також з нею працював сапером. Вони працюють з міжнародною допомогою, отримують кошти, працюючи саперами, і це заслужено, питань немає. Але перед тим, як іти на такі роботи, як ви взагалі торкатися цієї теми, просто подумайте, питання не в заробітній платі, а в тому, яка може бути плата за все це. Ви сьогодні знайдете роботу з високим заробітним фондом, питань немає, але ви можете втратити рідну людину. Вони обидва працювали в одній і тій же структурі.
Треба значно підвищити продуктивність цієї роботи і, головне, безпеку. Відомо, що навіть при високій кваліфікації саперів, при всіх благоприятних інших факторах, на кожні 2-3 тисячі мін, що знаходяться і знищуються, на жаль, гине два або травмовані два сапери. І для того, щоб якимсь чином змінити цю ситуацію, є розрахунки, що потрібно десятки Мільярдів доларів і сотні років для того, щоб це зробити.
7 століть для повного розмінування України.
Так.
Це реалістична цифра.
Так, я підтверджую те, що ви цифри назвали.
Міни – це найнебезпечніший метод ведення війни. Все приховано. Дитячі іграшки, трупи, шкільні парти, міна під міною. Ну, ми зараз кажемо про системи замінування, які, ну, ПМ-3, цей медальйон, він представлений був Росією в 19-му році. Вони свіжі. Інші системи керування, наприклад, мінування, наприклад, земледілля, це горизвісне, воно представлено було в 21-му році. Вони всі свіжі, вони зараз, це град, установка, яка стоїть, але вона мінує. На 5-10 кілометрів вилітають міни, і вони мінують поля таким чином, що вони можуть собі зробити стежку, аби пройти, а решту замінувати. Розумієте, там використовується штучний інтелект. Все це не так просто, як було раніше. Не людина зі щупом однозначно, а такі ж технології контрдії проти замінування. БПЛА, сенсори, магнітометри, лідари і таке інше, аби, ну, очевидно, це є виклик сучасної війни, тому має держава відповісти на цей виклик, адаптувавши законодавство, перш за все. В нас має бути декларація наших намірів по розмінуванню нашої землі. Україна має цю декларацію видати. Яким чином буде розмінувати земля?
Тобто стратегію, я правильно розумію?
Так, стратегію і взяти на себе певні обов'язки, що ми плануємо розмінувати за такий-то час, такими-то технологіями. Зокрема, ми застосовуємо дрони чи ні? Так, ми застосовуємо дрони, не лише людей зі щупом. Ми плануємо застосовувати штучний інтелект. Так, звісно, тому що він може розпізнати все це значно швидше. Але для того має бути підтвердження. От воно і є підтвердження. Є патенти, є реєстрація, є науковці, є Національна академія наук України.
Ви принесли от це. Це дрон, я так розумію. Є ваш помічник в нашій студії, і він може показати, як виглядає, так? Яка картинка? У вас є відео, так? Щоб ми зрозуміли, що і як ви бачите на дроні. Скільки потрібно таких дронів? Якщо це частка платформи загальної, тобто застосовуються ж не лише вони, я так розумію.
Найкоштовніша одиниця тут не дрон, а те, що на нього чіпляється. От саме пристрій, який знаходиться під безпосередньо пташкою, там може бути магнітометр, може бути лідар, може бути інші сенсори, які просвічують землю. І, відповідно, коли ти бачиш ці зображення від різних сенсорів, ти накладаєш всі ці зображення одне на одне, ти бачиш, де співпадіння, куди, скоріш за все, варто підійти саперу, аби провести нетехнічне обстеження території.
Як активно вже застосовується це?
Таких розробок вже в використанні близько 18, але їхні потужності недостатньо не те, що в сотні разів. Ви розумієте, що якщо просто подивитися на мапу України і взяти всю ту територію, яка замінована, фактично це три країни. Це Голландія, разом з нею це Швейцарія і разом з нею це Бельгія. Ми маємо три заміновані європейські країни, а в нас лише 18 прикладів такої технології, єдина, яка пришвидшує весь цей процес.
На території Західної Європи досі є території, які закриті для сільгоспвиробництва. Через що? Через забрудненість ґрунтів ще за результатами Першої світової. Скажіть, будь ласка, на території України, визволеної раніше, тимчасово окупованої, чи багато таких земель, де ось, ну, все, зробили забор ґрунту і сказали, тут в найближчих 20 років ми нічого сіяти не можемо?
Ну, насправді так, в Європі після Першої світової війни, зокрема у Франції, є дуже великі такі масиви, де до цих пір нічого не проводиться, ніяких сільгоспробіт. Що стосується України, то перед тим, як робити такі висновки, і нам потрібно буде проводити ґрунтові аналізи, відповідно на лабораторні дослідження і розуміти, який там є вміст скажімо, залишків від вибухів, які призвели до вмісту там певних хімічних речовин, що не даватимуть можливості засіювати. На жаль, впевнений, що такі землі будуть. Які це об'єми на сьогоднішній день, ну, в мене немає такої інформації.
Пане Олеже, де нині найзамінованіша територія? Якщо ми не беремо прифронтову територію, лінію вогню, тому що бої не припиняються, і там, звісно, що воно тільки додається. А якщо ми говоримо віддалено від фронту, де найзасміченіша територія?
Ну, все ж таки ми маємо виходити з тих, які наближені до тих територій, які фронтові території, це і частина Запорізької, і Херсонської, і Харківської областей, і Миколаївської, і Дніпропетровської, Сумської, і тут Чернігівської, і є ділянки в місті Києві. І навколо Києва.
Досі, так?
Досі.
Я чому вас питаю, щоб просто наші глядачі, тому що так з'являються в новинах, що навіть в морі, да, але ми бачимо, що люди продовжують навіть після вибухів мін в морі плавати в морі, купатися, а тому і навколо Києва давно не ведуться бої.
Звісно, що досі.
І складається таке враження, що все вже безпечно.
Бородянка. Ви можете поїхати в Бородянку і просто там є поле, на яке досі не можна зійти з дороги, як мінімум.
Можливо, у вас є інформація, наскільки успішно і планово триває розмінування сільгоспугідь?
Ну, роботи тривають. В цьому сезоні, в цьому році, так скажемо, вони за об'ємом менші, на жаль. А в минулому році було передано в управління вже розмінованих земель для товаровиробників порядка 260 тисяч гектарів. А станом на сьогодні там цифра до 40 тисяч. І відповідно ми розуміємо, що коли поля, які потребують обстеження, розмінування, сягають десь 1,5 мільйона гектарів, то темпи вони не є такими швидкими. Але зрозуміло, що тут головне питання стоїть фінансування, а можливості збільшення саперних груп, які могли б здійснювати процеси, пов'язані з очищенням земель. І сподіватимемося, що в новому бюджетному році на 26 рік будуть передбачені також фінансування і можливості Скажімо так, можливо, зменшення бюрократичних процедур, адже вони гальмують процес подання документації, оформлення, і це все стримує товаровиробників, і подекуди вони замість того, щоб дійсно податися на програму, йдуть самовільно розміновувати своїми колективами. Подекуди це має, на жаль, нещасні випадки, тому ми закликаємо цього не робити, а дочекатися професійних груп, які б мали цим займатися.
Проблема безпеки – це найактуальніше. Як це вирішувати? Один із таких шляхів – це дистанційне виявлення мін. Дистанційне виявлення мін за допомогою от таких, типу таких платформ, от, дронів, які, за допомогою яких, значить, моніториться або обстежується місцевість, формуються зображення тих ділянок, на яких можуть бути небезпечні предмети, міни та інші вибухонебезпечні предмети.
Пташок? Платформ.
Потім шляхом аналізу цих матеріалів виявляються точки небезпеки. Тобто мінімізується кількість точок, які потім потрібно буде обробити і виявити, і сказати, детектувати, є там дійсно міна або ні. Це значно полегшує роботу. Це сапер, головне.
А яким чином, як це працює? От як вони виявляють?
Ти задаєш штучному інтелекту завдання, ти показуєш йому, що, як виглядає міна, і кажеш йому: знайди подібне на цьому зображенні. І він аналізує всі ці ортофотоплани, це так називаються офіційно, і видає тобі, що, скоріш за все, воно, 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 воно і воно. Ну і варто відзначити, що у Центру аерокосмічних досліджень Землі є декілька вже зареєстрованих, отриманих патентів на цю технологію. Це не просто так ми сіли і щось там вигадали, а це конкретно, по-перше, що це науковці, по-друге, що це перевірена технологія вже в військовій частині на полігоні в Кам'янець-Подільському, ми не будемо називати номер частини, але все вже було протестовано в різних типах ґрунтів, з різними мінами, і все повністю підтверджено військовими.
Ну, більш того, є акти впровадження і реалізації, які отримані після іспитів, які проводились на тому полігоні, про який я казав пан Олег. Підвищення може залежати від багатьох факторів, але точно в рази, а мабуть і в десятки разів. Но головне не пришвидшити, а головне забезпечити безпеку роботи саперів.
Якісно.
Пан Олег назвав там 18 є розробок, але більше цих розробок основано на тому, що після отримання матеріалів зйомки дешифрування, виявлення ведеться візуально, людиною. Добре підготовлено, але людиною.
Наша технологія дозволяє в значній мірі автоматизувати, інтелектуалізувати цей процес.
Михайло Олексійович говорить про штучний інтелект зараз.
Вот, так, так.
Тобто мова йде про розпізнавання.
За допомогою кращої апаратури, обладнання, це можна підвищити цей результат.
Той магнітометр, який має просвічувати землю, він коштує близько 70 тисяч євро. І Національна академія наук не має таких можливостей, але завдяки міжнародній колаборації це можливо. І в нас є приклад, це Українсько-польська фундація «Поступ», яка займається безпосередньо розмінуванням. Вони використовують такий прилад, і це міжнародна допомога, тому ми закликаємо всіх донорів, партнерів допомогти нашій Національній академії наук України, тому що наука, як завжди, бідна. Що ти зробиш, так воно є, це не бізнес.
Але багата на ідеї.
Мені приємно це чути, що бідно вона, але воно так дійсно є.
Вибачте, Михайло Олексійович, за правду.
Це по всьому світу, якщо так.
Ми маємо апаратуру, обладнання не самого вищого гатунку, як кажуть, але за рахунок, так би мовити, інтелектуалізації алгоритмів, за допомогою яких ведеться оброблення матеріалу, ми отримуємо непогані результати.
Ви маєте відсоток розпізнавання, якщо я не помиляюся, 91%.
Є. Да, так.
Це дуже високий відсоток. 91% – це без 9 100.
Я вам дуже вдячна за такий сюрприз. Ми сьогодні презентували річ, яку, я сподіваюся, що держава профінансує, і їх буде значно більше, ніж 18. І наша земля стане безпечнішою.
Дай Боже.
Наші науковці багаті, можливо, не на гроші, але на ідеї. І за це вам дякую. Пане Олеже, завжди раді вас бачити.
Дякую.
Дякую за.
Дякуємо навзаєм.